Всім тихого дня, вітаю вас. Я з вами Олена Таролог. Дивлюся по містам країни на двадцять сьоме травня. Міста та області: Харків, Одеса, Чернігів. Що буде відбуватися в ці дні? Харків. Гаряче. Г- Вогонь, карта вогню, карта війну. Харків область. Дуже, дуже обережно. Тримайтеся, ми з вами. Одеса. Одеса, тривоги будуть. І навіть показує, що будуть якісь можливі е, втрати, е, людські м, поранення. Отак. Чернігів. Чернігів, можливі обстріли. Тримайтеся, будьте обережні, підписуйтеся на мій канал, замовляйте розклади. Телефон у профілі.